Шановне панство, всім привіт, мої вітаннячка. Дякую, що ви заглянули на мій канал. І таки я вирішив не тянуть і відкрити кіберспортивні контейнера. Е, Чим вони цікаві, вони відкриваються дуже рідко, і є надія, що отсюда ми зможемо вибити колекційну машину. Та тут у нас, хочу так розказати быстренько вкратце. На камуфляжі двадцять п'ять відсотків і на самі танчики десять відсотків. Це доволі непогано. Ну, також падають всякі кредити, там Б Б Б, бустера, таке. Не цікаве. Що в нас тут ми маємо? Танків тут у нас багатенько. Є за які компенсація, на жаль, у серебрі. Не хотілося б їх вибити. І процент тут різний. Тут от є від нуль чотирнадцять, бачите, по серебру. І є також і на золото нуль чотирнадцять, і нуль сорок п'ять, от тот самий револьвер, да? Непогано. F C M, то есть бажано, щоб вообще випав нам колекційний танк, так як зараз затишшя, скажімо так, всі рулетки я покрутив, нічого немає, думаю, що б вже ж не викрутить їх, да? В общем, самі бачите, що тут є. Танків, в принципі, багатенько, наверно, десятків три. Надію, що все-таки ми щось виб'ємо цікаве. Вас хочу поблагодарити, подякувати вам за перегляд. І хочу попросити, щоб ви підписались, також поставили свій лайк і написали свій коментарій. Надіюсь, буде цікаво. Ну що, будемо починати. вісім контейнерів. Поїхали. Що ж нам принесе перший контейнер? А перший контейнер приносить нам, ну, таке, бустери кредитів, камуфляж ненужний і п'ятдесят тисяч кредитів. Не цікаво. Не цікаво, хотілося б танчик сьогодні побачити. Ну, практично одне й те саме, тільки другий камуфляж, гордий воїн, тож таке собі. Хочеться щось, мабуть, чотири нагороди. Якщо буде випадати, то буде танчик. Ну, тут а що в нас? В принципі, один-один, камуфляж, розпечена лава. Ну, скажімо так, більш-менш цікавий камо, але не те. Давай танк, щоб вже було воно щось по фарту, да? Ну, бачите, двадцять п'ять відсотків срабатує на камуфляж, швидше, вище, сильніше. Ну, не цікаво. Половину відкрили. А тут взагалі дві нагороди. Можливо, на наступному буде чотири. Як воно працює, невідомо. Так, ще відкриваємо.
М, Доволі, доволі рідко падають монети. триста монет. А ну давай подивимося, яка вірогідність таких монет. Да? Скільки, скільки може, який процент на ці монети? По-любому дуже маленький. Так, кредити, понятно. Камуфляжи, камуфляжи. Так. Не то, не то, не то. Бустери, бустери. Монети. триста монет, два дев'яносто чотири. Ну, розумієте, да? Ну, максимум може випасти дві тисячі. Тобто, гра, ігра щось нас піддурює. Піддурює, на жаль. Ну, ладно, є ще надія. Поїхали. Опять два, на жаль. І крайній контейнер приносить нам. О! Нарешті, нарешті. І монети випали двісті п'ятдесят. І випав танчик. І танчик колекційний. Оце вже, оце вже хорошо. Це вже хоч щось, хоч трошки ми маємо золота. Цей танчик у мене був. Тому нам трішечки повернулося золото. Да? Зараз подивимося. Да, дві тисячі п'ятсот золота. В общем, таке вийшло відкриття. Не знаю, фарт чи ні, напишіть, будь ласочка. Вам хочу побажати міцного здоров'я. Добра, миру, здоров'я. Всім удачі, всім па-па.